Всіх вітаю! Сьогодні розповім про один з найрозумніших способів транспортувати тепло і воду туди, де вони мають бути. Це попередньо ізольована система труб Uponor Ecoflex. Що таке взагалі Ecoflex? Ecoflex – це не просто труба, це готова система, що складається з трьох елементів. Перша у нас це робоча група, виготовлена з перехресного зшитого поліетилену пекса. Для системи опалення вона має захист від проникнення кисню, що запобігає корозії системи. Далі у нас це ізоляція, це або гнучка пекса піна, або е, комбінація пі екс з Pure в моделях Pro. Захисна гофрована оболонка з поліетилену високої щільності пі ейч ді, е, механічна стійка, витримує тиск ґрунту та навантаження до шістдесяти тонн. Це труби, які зберігають тепло, не боючись морозу, хімії, механічних наважа-, механічних навантажень і водночас легко монтуються. Основні переваги Ecoflex: енергоефективність, ізоляція класу А плюс, втрата тепла мінімальні, тому система ідеальна для опалення, гарячої води, теплових насосів і навіть біоенергетичних котелень. Гнучкість і монтаж. Без зусиль взагалі труби легко прокладаються навколо кутів через вузькі проходи чи під існуючими конструкціями. Доступні у нас довжини до двохсот сорока метрів без з'єднань, менше стійків, менше шансів на протікання. Надійність у нас вона сертифікована відповідно до європейського стандарту і строком служби тридцять плюс років. Стійкі до температур дев'яноста п'яти градусів по Цельсію і тиску до шістнадцяти бар. Деякі моделі, наприклад, Ecoflex Quattro, містять одразу кілька контурів опалення. Це гаряча вода, циркуляція, все в одному виробі, що економить місце і час на монтаж. Також є, є різновид труб Ecoflex. Для кожного завдання є свої рішення. Коротко давайте про найпопулярніші. Для чого взагалі вони підходять теж? Ідеальні рішення, наприклад, для теплового насоса, де одночасно потрібно прокласти труби з подачею і звороткою, а також кабелі живлення або управління. Підходить для монтажу в умовах підвищеного механічного навантаження, це в'їзди в двори, комерційні зони, дозволяє зменшити кількість траншей, час монтажу і витрати. Якщо ви монтуєте тепловий насос, це Ecoflex ThermoTwin ейч пі, спростить вам життя. І труби і кабелі в одній системі, яка служить вам десятиліттями. Далі у нас ThermoVip, це виріб для довгих або стратегічно важливих ділянок мережі, де навіть мінімальні тепловтрати є неприйнятними.
Ecoflex Thermo у нас для теплових мереж, індивідуальних та комунальних підключень. Ecoflex Aqua для гарячої питної води, ізоляція гарантує збереження температури, гігієнічна пекса труба не піддається інкрустації, на відміну від металевих аналогів. Ecoflex Supra – це вже захист від морозу, труба із вбудованим гріючим кабелем, призначена для районів, призначена для районів з холодним кліматом, або якщо труби прокладаються мілко, або навіть по землі. Далі Ecoflex Quattro – унікальний продукт, чотири труби в одному рішенні. Опалення, подача, зворотка, гаряча вода, циркуляція. Менше земляних робіт, менше витрат. Все централізовано. Далі у нас це Ecoflex Varia, максимально гнучкий варіант з базованим рівнем теплоізоляції для нестандартних рішень або коротких ділянок. З'єднання та аксесуари. Ecoflex можна з'єднати двома основними способами. Перше – це Uponor Vipex, латунні фітинги, які не вимагають пайки чи ущільнень. І друге рішення Uponor Q E. Унікальна технологія, розширюєш трубу, вставляєш фітинг, вона самостійно стискається, жодних гумок чи герметиків. Додатково, готові ізоляційні комплекти, камери, герметизація входів у будинок, електричні з'єднання для супра. Усе розроблено як єдина система. Отже, а де застосовується у нас Ecoflex? Це централізовані тепломережі, включно з біокотельнями ТЕЦ, тепловими насосами, водопостачання промислових об'єктів, агрокомплексів, заміські будинки, котеджі та цілі квартали. Морозостійкі рішення у нас для будівельних майданчиків, навіть для підключення каналізації з підігрівом. Отже, як висновок зроблено, що Uponor Ecoflex – це сучасна відповідь на питання енергоефективного і безпечного прокладання труб. Вона зберігає енергію, мінімізує тепловтрати, зменшує витрати на монтаж і обслуговування. І при цьому працює десятиліттями.